Олег Синютка, народний депутат фракції «Європейська солідарність», доєднується до нашої бесіди. Вітаю.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Вітаю телеглядачів прямого. Ви вже в цифровому ефірі.
А, так, <laughs> ми, ми, ми не в цифровому ефірі.
А. Ні, ми не в цифровому ефірі. четвертого квітня, як вимкнули три телеканали, прямий еспресо і п'ятий, ми продовжуємо перебувати поза межами цифрового ефіру.
Так, а, тому цифрового ефіру.
Да, і поки що відповіді так і не дав.
А, а що ж так, уже ж доручення Кабінету міністрів було, двадцять п'ять тисяч людей підписали. Хто гальмує?
Ну, можливо, ви, можливо, можливо, ви знаєте більше, що відбувається і чому, а чому лише на словах пообіцяли розібратися в найвищих кабінетах влади безпосередньо із уряду, а ми поки що залишаємося без цифри, але з прямим характером.
Ну так. Так, там, де, там, де ми є. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ми почали дуже важливу дискусію зараз стосовно колаборантів і стосовно того, як зараз бути з колаборантами. Скажіть, будь ласка, чи всі завдання виконала Верховна Рада, аби можна було покладатися на законодавство, так, і запобігти того, про, про що говорить Вадим Денисенко, про суди Лінча, так, коли обурені люди будуть дивитись на тих, хто зраджував їх. Це не всі, звичайно, ті, хто останні там півроку провів на тій самій окупованій території Харківщини. Звичайно, ні. Але будуть такі люди. Тож, ті, хто допомагав ворогу, ми можемо сподіватися на те, що наше законодавство підготовлено для того, щоб вони понесли заслужену кару.
Знаєте, я <clears throat> коли тепер на єдиному марафоні бачу колишніх представників О П З Ж, людей МЕДВЕДЧУКА, то я вже тепер і не знаю, хто тепер у нас колаборанти, а хто у нас тепер не колаборанти. Виявляється, що треба в унісон зі «Слугами народу» проголосувати законопроект в першому читанні, щоб гроші від військових забрати і передати на велике крадівництво. І ти зразу отримаєш тоді доступ до ефіру, ти, напевно, вже тоді не будеш колаборантом. А ще як підголосують закон про мову, щоб зменшити квоти українські, в першому читанні вони ж унісон проголосували, то теж я так розумію, що вони вже не будуть колаборантами. Тому, коли ми говоримо про окуповані території, про суд Лінча, знаєте, насправді люди дуже розумні, і люди все бачать і все розуміють. І якщо на центральному рівні колишні ОПЗЖисти, люди МЕДВЕДЧУКА будуть красуватися на всі телеекрани, то я чомусь думаю, що все буде дуже і дуже непросто на окупованих територіях чи на тих територіях, які були, які, дякувати Богу, знову повернулися під контроль України. Нам треба дуже чітко і недвозначно вирішити і врегулювати всі питання на центральному рівні. Бо якщо Медведчук посаджений у клітку, то суд має відбуватися і має відбуватись публічно, і люди мають знати, що за що і хто як повинен відповідати. Якщо Софія Федина підозрюється в чому там незрозуміло, в чому уже скільки часу, і цей суд ніяк не закінчується, то це теж запитання, хто тоді колаборанти, хто тоді не колаборанти. Якщо ми сьогодні маємо наступ на волонтерів і на волонтерський рух, і я просто не розумію, люди, які, ну, направду своїми працею робили те, що треба було зробити у лютому, у березні місяці, а сьогодні вони зазнають кримінальних переслідувань, то я тоді, чесно кажучи, вже починаю дивуватися, хто тепер колаборанти, хто тепер не колаборанти. Ви даруйте за мою таку емоційність, але я переконаний, що ці всі дискусії про суд Лінча, не про суд Лінча, а хто що робив на окупованих територіях, всі про всіх все знають. Єдине сьогодні, що має бути дуже чітко вирішено, що ті, хто приближували вторгнення рашистів на українську територію, повинні відповідати, бо вони точно колаборанти. І Верховна Рада все для цього прийняла, всі необхідні нормативні документи. Треба було аж, щоб почалося повномасштабне вторгнення, щоб ці речі були проголосовані в українському парламенті. Я думаю, що якщо би зараз поставили це питання на голосування, не переконаний, хто як би голосував, тому що в декого в головах війна вже закінчилась, в декого в головах вже треба сто п'ятнадцять мільярдів наступного бюджету віддати на велике крадівництво.
Угу.
Неправильно це все. Тому давайте у верхівках влади розберемось, давайте всіх тих, хто співпрацював з рашистами, московитами, виведемо на чисту воду, і у нас не буде питань по територіях, які сьогодні деокуповані на Херсонщині, чи на Миколаївщині, чи на Харківщині.
Угу.
Там, повірте, навести лад буде набагато-набагато простіше.
Зрозуміло.
Пане Олеже, тут вигулькнула одна історія, так, опублікувало її видання «Лівий берег» з усіма абсолютно офіційними документами. Служба безпеки України вбачає у переходах громад від У П Ц до П Ц У загрози для національної безпеки. У Службі безпеки запросили статутні документи однієї з громад, що заявила про бажання перейти до П Ц У. Оце от таке от головне управління Служби безпеки України у Київській області просить представників місцевого самоврядування провести роз'яснювальну роботу серед громадськості щодо недопущення участі у зборах релігійних громад для переходу від У П Ц до П Ц У, керівників територіальних громад чи представників місцевої влади. Це, на думку С Б У, створює передумови для дестабілізації суспільно-політичної ситуації у Києві та регіоні. Йдеться у листі заступника начальника головного управління С Б У у місті Києві і Київської області Юрія Палагнюка від сьомого вересня на адресу Дарницької райдержадміністрації. Так? І це, ну, «Лівий берег», він повністю публікує ці листи і ці документи.
Як ви можете пояснити, на вашу думку, про що говорить ця ситуація? Ну, за Конституцією Україна є в нас як секулярною державою, да, в якій світська та релігійна сфера відділена одна від одної. І чи наділена такими функціями Служба безпеки України? І що це за загроза національній безпеці в цих питаннях?
Я розумію, що Наумова, Баканова сьогодні в Службі безпеки України немає, але я так розумію, що їхня справа живе і процвітає. До речі, я не хотів би в це навіть і повірити, але я думаю, що Вадим Денисенко краще від мене поінформований, і він або підтвердить, або спростує. Але всі мене переконують в тому, що кримінальна справа в Україні стосовно заступника керівника Служби безпеки Наумова так і не порушена.
Дивіться, просто я, вони фактично заборонили проводити збори громадам, які хочуть з Московської церкви перейти до української. І вбачають в цьому о, загрозу національній безпеці.
Угу. Національній безпеці.
От, це якщо говорити в двох словах. Тому я не знаю.
А, а що тут коментувати? Тут тих людей, які підписали такий явно антиукраїнський документ, потрібно притягати до відповідальності. Тобто Державне бюро розслідувань точно має тоді чим займатися. Я переконаний, що такі документи просто так не виникають. Значить, комусь потрібно, щоб Московська церква далі існувала в Україні. Комусь потрібно, щоб московські попи, які мають ФСБшні погони під рясами, далі проповідували руський мір. Тому тут, мені видається, вже якщо чорним по білому такі речі написані і буде бездіяльність зі сторони правоохоронних органів, то от вам відповідь на те, що таке колабораціонізм і чи потрібно з ним боротись в Україні.
І останнє питання, воно буде стосуватись бюджету. Так, ну, ми розуміємо, що під час війни ми маємо покладатись на наших західних партнерів, і в тому числі у фінансуванні нашого бюджету. Скажіть, будь ласка, чи міг бути бюджет, який вже уряд прийняв проект бюджету, якимось іншим? Чи, як він може змінитися під час розгляду у Верховній Раді? Тому що там, ну, нібито дві статті, так, два напрямки, які фінансуються. Це соціальні питання і, звичайно, фінансування на нашу національну безпеку і оборону. Що можна змінити в цьому документі, як вам здається?
Потрібно бути об'єктивним і розуміти те, що ситуація в країні справді дуже складна є. І треба розуміти те, що справді ми втратили дуже серйозні доходи до бюджету, і інфляція, зменшення валового внутрішнього продукту – це є речі, які привнесені повномасштабною агресією. Хоча, з іншого боку, я згадую дві тисячі п'ятнадцятий рік, Тоді з ста сімдесяти семи мільярдів валового внутрішнього продукту дві тисячі тринадцятого року, в дві тисячі п'ятнадцятому році валовий внутрішній продукт України зменшився до шістдесяти трьох мільярдів, тобто практично в три рази. Мені видається, що сьогодні такого падіння валового внутрішнього продукту немає. Тоді вийшли з ситуації, фінансуючи армію, фінансуючи соціальні витрати і вже розпочинаючи відповідне відродження України, що дало результати в шістнадцятому-сімнадцятому роках. Немає жодного сумніву, що фінансування номер один повинно бути за Збройними силами України. Але якщо це так, і це справді пріоритет державного бюджету, то я знову повернусь до запитання, а чому тоді в парламенті в першому читанні проголосовано, щоб гроші забрати у військових і передати відповідно на велике крадівництво? Це що, подвійні стандарти? Якщо для армії, то давайте справді для армії, по-чесному. Соціальні видатки. Ну, наскільки я бачу, що планується зменшити підтримку населення через субсидії. Тобто взагалі зникла така окремішня стаття, як субсидіювання населення. І це дуже небезпечно, тому що багаті повинні платити стільки, скільки воно коштує.
Угу.
Я маю на увазі, в першу чергу, енергоресурси, а бідним, незаможним держава повинна допомагати. Тому я переконаний, що в цифрах бюджету ще треба добре розібратися. Ну і зразу мене дивує зменшення видатків на освіту. Я порівняно навіть з цим роком, я не розумію, в нас що, зменшаться обсяги субвенцій, ми будемо звільняти вчителів, чи ми не плануємо повертати окуповані сьогодні території і таким чином зменшуємо видатки на освіту в прогнозі бюджету на двадцять третій рік. Я переконаний, що до цього бюджету є ще дуже і дуже багато запитань. Він офіційно поступить депутатам, ми проаналізуємо його постатейно, ми його проаналізуємо в розрізі головних розпорядників коштів, і тоді можна вже буде дивитись детальніше.
Зрозуміло.
Але попри правильність пріоритетів, питань виникає насправді дуже багато.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо дуже. Олег Синютка, народний депутат, фракція «Європейська солідарність», був зараз з нами на зв'язку.